І всім привіт, з вами я, volnax. Сьогодні ми починаємо новий сезон виживання в Майнкрафт з модами на ядерні бомби, космос і всякі машини, зброя і так далі, тому подобне. Будемо це все ізучати, веселитися і так далі, тому подобне. Я вам бажаю гарного просмотра, приятного апетита. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, а я починаю! Це почався новий сезон. Той сезон, я думаю, що ви бачили, чому він завершився. В цьому сезоні вроді все получше должно бути, так що, думаю, все буде набагато лучше. Притом тут і модів побільше, і веселощів, само собою, теж буде побільше. Як ви вже могли замітити, у мене стоїть мод на красиві біоми, Biomes O Plants, отако якось називається. Ну, і дуже багато всяких ще модів. Будемо спочатку виживати, потім побачу, що там буде далі. Зараз треба головне вижити до наступлення ночі. Також є індустріальні моди слегка, так чуть-чуть. Кстати, є і моди на радіацію. Так що лучше нам дуже близько до будинків всяких не підходити, біля яких є радіація, бо тоді, я відчуваю, мені буде погано. Я думаю, цей сезон буде набагато подовше. Оскільки, якщо ви замітили, то даже звук став лучше. Так що цей сезон многообіщаючий. Як ви бачите, воно у мене модів мільярд. Зразу мільйон достіжень. Машини всякі, рюкзаки, бекпаки і так далі. І всяка животина. Да, корови, свини? О, як повезло! І деревня разом. У нас тут дуже багато всього хардкорного буде, оскільки і мобів теж понадобавляв всяких різних. Буду бачити. Вдруг повезе, зустрінемо кришталевого оленя. Ну, це не факт, а може і факт, хто його зна. Так, залізні слитки, палички, чертежі, свинець, алюміній, барабан і ткань. Як удобно, що оці ящики можна просто понаскладувати і переносити разом всі їх персики.
Ну, персики вкусно. Так, два і... Опа, кстати, молоток забираємо. Це наше вложення в будущее. Дай пройти, ти шо? Добрий день. Шо ви? О, коксовий уголь на один ізумруд. Да ви, я бачу, нормально так хочете жити. У <laughs> мене вже є молоток. 5 ізумрудів за молоток — це слишком багато. Опа. Чули звук? А я чув. Це був звук метеорита оного. Прилетіло, дивіться на нього. А. Ну, побачимо, що там буде. Ну, мені треба вже, кстати, мені вже і спать надо. Капець, мені вже треба місце жительства собі обустраюватися, бо я бачу, я щас помру. Але збігаю по берегу. О, ось він, даже не так далеко, як я думав. О, ще й біля обичного біома, кстати, равнины. Ну, то добре. Метеорит, кстати, великий. Цим я його не добуду. Так що я поки що піду, оселюсь десь в якомусь домі. Жити, я думаю, буду в цій деревні, особо далеко відходити не буду. Я б отойшов би далеко, якби десь деревня була. Не було деревні десь поблизості. Так, повезло, так що буду оставатися тут того на місці. Випускаю тебе, житель, біжи на свободу. Не хочеш, дай я пройду. Так. Сюда. Опа. Листя. Ага, саженець дуба. Ну, само собою, це саженець дуба. Що я ще очікував? Зроблю з камня, який у мене є меч хоча би. Угу. Ну і треба бажано оце, кстати, добути. Опа, 21 книжка. А! Що? Де? А. Слойка диму, ще один метеорит. Саме гірше, коли ці метеорити вообще падають прямо на мої постройки. Стій, кому кажу, ев. Куди тікаєш? Опа. Умерла. Все. Угу. Ну, в принципі, що я ще ожидав? Пустир з дірками з водою. Ну і чуть-чуть остального. О, штрипер. Штрипер, иди сюда.
Да. Ми знаємо, що ти дуже опасний. Мисливець на монстрів. Який це монстр? Це ростіння, я садовод. Очищаю від сорняків тут всю землю. Що? Боже, як налякало мене. Ще один Що, ще два метеорита? А не багато метеоритів щось попадало. Ще один? Де? Нічого не бачу. Капець. Скільки всього происходить, що за діла? Що це так? Що началось? Було ж все добре. За що ви мене так лякаєте? Я не бачу даже, де він впав. Опа. Так. Моби, я вже бачу, не дуже дружелюбні. Так. Даже у нас є чуть-чуть флангунца. Дуже хорошого моду, мені нравится. Опа. Перша бродя. Шикарно. Ю шахтар. Не зробить. А може і зробить. Ев. Ну, помаленьку, потихеньку уб'ю його. Опа. Що ти мені дасиш? Який уголь, ти що? Ну, спасибо хоча б за лук. Мені би, конечно, би не помішав. Що? Правильно, шерсть. Но її в мене немає, на жаль. Ладно, значить, поки що поселюся, навірно, не тут, це точно. Дай заберу свій факел. Він мені більше понадобиться. Так чув зомбі. Де зомбі? Нема зомбі. Ну і ладно. Больно надо. Жити буду десь біля того метеорита, навірно. Так, головне щас не вбитися, бо буде обідно. Перекус. Восполняємо свої сили, щоб не померти від всякої шпани. Зомбі. Опа. Що, стріляй по мені будеш? Ти що? А! У-у-у! О, пів хп! Так, тікаємо.
Не-не-не-не-не-не-не-не. Все, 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 все. Я понял. Ошибка понята. Я не буду більш до вас лізти, не лізьте ви до мене. Так, церква. Добрий вечір. Я у вас тут засяду на трошки. По крайній мірі, поки не відрегенюся, бо це ужас. О, день. Да буде світ, казав Галілей. Чи хто там це казав? Так. Доброго вечора. У-у-у. Ти що? А жителі тебе не інтересують, чи що? Неправильний ти зомбі якийсь. Сюди йди. Що, дурний чи що? Де він? Куди ти вже дівся? Ти що, в будинку? Ти що, серйозно в будинку? Так. Ти мене вообще. Що таке? Що таке? Все, вже нічого зробити не можеш, да? Я почав в атаку йти. <laughs> Наверно, лучше багато так не говорити. Бо ще орда їхня на мене вийде, а мені взагалі не поздоровиться тоді. Так, добув чуть-чуть камня. Це оказалось швидше, чим я думав. Ну нічого. Треба зробити, зараз буде кірочку. А де мій сундук? А, я ж його кудись сюди виклав, точно. Раз, два, три. Де мій сундук? Ось мій сундук. Так, сундучеле, давай сюди. Хай отут це полежить, оце, оце, книжечки, молоточок. Залишу тільки оце. Ну і одну стрілу. Може, десь пригодиться колись. А вдруг зробити печки, тако поставити. 6 говядини на один уголь. Що у нас тут ще є? Ну, більш вроді нічого. Такого, що прям полезного. Є ще риба, звісно. Але це така риба, як я не знаю хто. О, дерево кліна. Льна, кліна є. Тепер треба дерево все-навсього добути.
Так, ну що, ось такий получится домик. Ну, в принципі, сойдет. Є, скільки тут у нас? Три вікна, один сюди, в майбутньому тут буде ось проход. Там я ще щось зроблю, там буде багато чого. Тут вікно, там вікно, тут щоб деревню бачити і бачити, хто буде до мене йти. Ну, пол з булыжника, потолок із чорного дуба. Трошки понадобував тепер всього. Конечно, безполезність. Ну, це, конечно, ще полезне, ладно. Но остальне таке собі. Ну, в принципі, ось так виходить. Зараз треба тільки факел забрати. Пішли зі мною. Ось тако сюди. Все. Тепер точно готово. На цю першу серію, в принципі, я думаю, приключень достаточно. Так що, думаю, буду пора завершувати. Ну що, дорогі друзі, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась, бо ми зробили дом, відвідали деревню, побачили дуже багато як метеоритів падало, я не знаю, що це з ними сталося. Один даже оного ззаді нас є.
Ззаді нашого дому. Верстак, ну, ресурси подобували. Построїли дом. Ну, в принципі, і все. В слідуючій серії буде набагато інтересніше, так що ожидайте. А з вами був я, volnax. Желаю вам хорошого щастя, бажання і так всього дальшого. Що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Для мене це завжди мотивація продовжати знімати відео. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока!